Усім привіт! Сьогодні у нас 22 вересня 2024 року. Приїхав я на свій лісовий ізольований точок для того, щоб оглянути бджолосім'ї на наявність розплоду. Тому що вчора був на точкове, де в мене восьмирамкові вулики. Там по розплоду вже, скажімо, небагато зовсім. В деяких сім'ях він вже взагалі відсутній. Десь тільки печатний на виході, тобто в цьому році розплоду менше і бджоли швидше закінчили сіяти, ніж, ну, закінчують швидше сіяти, ніж в тому році. Тому що в тому році я почав формувати гнізда десь 15-16 жовтня. В цьому році я хочу раніше почати формувати гнізда, тому що це великий обсяг роботи. І в тому році було вже не дуже комфортно їх формувати, тому що було холодно, трусиш, бджола вже в такому стані неактивному, скажімо, падає на землю. Ну, тобто такий дискомфорт, скажімо так. Тому я приїхав подивитися, скільки тут розплоду. Можливо, вони вже з ним теж тут завершують, тому що вони так в тінькові вулики розміщені. Заодно наглядно розберу одну-дві сімейки, покажу вам, що по розплоду. Подивимося, що по кормах в них на даний час. Тому що ні один, ні другий точок я не качав, там практично й не було що, але все ж таки, можливо, коли буду формувати гнізда, тоді буде що відкачати. Тобто вже оціню конкретно, тобто гнізда складу, і якщо буде, скажімо так, зайвий мед, то тоді його відкачаю. Ну і так, приступимо зараз до сімейки, оглянемо її, подивимося на наявність розплоду. Так, налаштувався я і будемо приступати до огляду даної сім'ї. Зараз десь 11 година ранку чи дня. І вже прогрівається не так швидко, і бджола в такому стані, ось бачите, не дуже активному. Ось.
І так, буду з крайньої рамочки починати. Ось така крайня у нас, маломедова. Ось слідуюча рамка, кілограма 2,5, десь так, плюс-мінус. Ось, якщо видно. Слідуюча рамка ось така. Теж кілограмчика 2,5. Тобто знизу не печатаний мед. Далі вже з одної сторони не печатаного трохи є меду, з другої сторони вже повністю печатаний медок. Слідуюча повномедна рамочка. Лежаки в мене на 24 рамки, тому до гнізда ще далеко. Ось така повномедна. Оброблялися вони від кліща. Тут був безрозплодний період при виводі маток. Вони оброблялися щавельною кислотою з цукром. Потім після соняшнику також вони оброблялись полосками і щавельною кислотою. Ну, оце така роздута рамка. Важка кілограма 4,5, мабуть.
Ось така. І тут вже, скажімо, непогано починається бджола. Цю, мабуть, поки поставлю в сторону, тому що буде незручно. Ось слідуюча. На даній рамці присутній розплід печатний. Ось він. Слідуюча повномедна. Ось така рамочка теж повномедова. Також повномедова практично. А з цієї сторони чуть розплоду. Ось п'ятачок такий розплоду тут є невеличкий. Ця повномедова практично. Ось така рамка, на ній присутній розплід. З цієї сторони теж п'ятачок. Личинки не бачу поки. Слідуюча рамка, на ній чуть-чуть присутньо розплоду. Личинки немає.
Ну і далі повномедна. Знову повномедна. Також повномедова. Так, ще одна повномедова. Знову повномедова ось така. Ось така повномедова. І ось остання рамочка також повномедова. Так, зараз я це гніздо складу. Слідуючу бджолосім'ю вам вже показувати не буду, тому що це багато часу займає. Для себе я ще декілька бджолосімей огляну, для того, щоб побачити повну картину. Але висновок такий: в даній сім'ї приблизно десь на 4 рамках був розплід, на двох з яких їх можна так і залишити, бо там малесенькі п'ятачки. Плюс відкритого розплоду немає, значить, бджоли вже личинку не годують. І якщо почекати приблизно тиждень-півтора, цей весь розплід вийде. Тобто до 2 тижнів, якщо зачекати, то цей розплід вийде і вже можна в кінці вересня, початок жовтня, сім'я ця буде без розплоду і формувати гніздо. Можна раніше, але Обробка бджіл буде не така якісна, тому що кліщ буде в розплоді. Тобто я при формуванні гнізд, печатний, відкритий, неважливо, розплід забираю. Якщо він там на одній, на двох рамках, просто його забрав для того, щоб 100% обробити від кліща. Дуже якісно, тому що попереду у них зима, весняний період, тому бажано якнайкраще обробити від кліща. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.